Всім привітики! Хто не чув останніх новин по Геншину, то ця інформація буде цікава саме для вас. Також я постив в нашій спільноті в Ютубі картиночку з приводу цього відео, і хто знав, той знав, а хто не знав, то буде дивитися відео і тоді розуміти, в чому саме тут проблема. А проблема в тому, що два пилососа, таких як Кавех, і на даний момент це Нахіда, здатні анігілювати майже любий предмет в Геншині. Так, це свого роду чіт, скрипт, який зараз розповсюджений на азіатських серверах, але він в них працює і, можливо, якщо ви граєте на азіатських серверах, не пускайте в свій світ людей, тому що вони можуть просто вилучити з гри будь-що завгодно. Наприклад, вони можуть своєю єшкою вилучити статую архонтів, всілякі пристрої для вирішення головоломок, скрині, предмети з чайнику, дерева, які у нас для матеріалів, ну тобто книжки там, де ми збираємо в підземеллях, вони можуть вилучити майже все, що є в вашому світі. Це звучить доволі дико, але так воно працює, так воно є насправді. І так, це, можливо, було весело і прикольно, але якщо така людина зайде до вас в світ, то вона просто вилучить у вас в світі деякі предмети, так, можливо, після перезаходу вони знову з'являться, але я думаю, що для вас це буде доволі дивно і несподівано. Мене вже, в принципі, нічим не здивувати в Геншині, коли, наприклад, за багоюзерство банили аккаунти, наприклад, коли ми могли провалитися під текстури і під морем добратися до острова, який потрібно було або за допомогою Кеї тоді добиратися, або іще щось. Так, це було, я пам'ятаю, в свій час навіть на стрімі не міг добратися, і мені підсказали це, я так по, по морю, по піску, так би мовити, добіг до острова. Це було весело. А, звісно, з читами це не дуже весело, тому що, враховуючи, як працює підтримка MiHoYo, вони можуть просто забанити навіть ваш аккаунт, тому що читер був в вашому світі. З приводу повернення предметів, які читер вилучить в вашому світі, поки нічого не відомо. Можливо, вони будуть повертатися швидко, можливо, не швидко, тому що ситуація ця доволі цікава і неоднозначна. Ось вам просто відосики, пару прикладів того, як анігілюють, як вилучають предмети з світу інших гравців. І це виглядає доволі крінжово, тому що я ж знову повторюсь, зайде до вас такий якийсь незнайомець і просто вилучить предмети у вас зі світу і собі вийде. А ви будете думати, що робити, писати в підтримку. Підтримка ж знову-таки в MiHoYo доволі цікава, скаже, що це ви читер, і просто забанить ваш аккаунт. І буде всім, як то кажучи, не супер солодко.
От такі от новини з азіатських просторів до нас надійшли. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про те, що в вашому світі може зникнути будь-що завгодно.